Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами повторюємо написання букв, які містять великі і малі овали. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляймось не шуміти. На уроці не дрімати, руки вчасно піднімати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Продовжуємо виконувати гімнастику для пальчиків. Подивіться на свої долоньки, на пальчики і починаємо загинати, починаючи із мізинчика. Виконуємо вправу синхронно на лівій і на правій руці. Стиснули кулачок. А тепер починайте розкривати кулачок із великого пальчика. Знову погляньте на свої долоньки. Виконайте цю вправу декілька разів. Підготуйте свої зошити або аркуші в косу лінію. Ми починаємо працювати саме в них. Пам'ятайте, що під час роботи в зошиті ми обов'язково слідкуємо за власною поставою, щоб спинка була рівна, ніжки стояли на підлозі, зошит лежав з нахилом на столі, а ручка тримала олівець або ручку трьома пальчиками. Ми починаємо працювати. Відступіть один рядочок від попередньої роботи та запишіть велику і маленьку букву Д.
З'єднайте їх додатковою нижньою лінією. Зверніть увагу на те, що велика літера Д починає писатися з верхньої міжрядкової лінії, і це обов'язково. А петля у маленької літери Д обов'язково доходить до нижньої міжрядкової лінії. Двічі напишіть буквосполучення Д велике, Д маленьке. Запишіть склад Д, використовуючи невідривне письмо, безвідривне письмо. Слідкуйте за нахилом і розміром букв. Наступний склад ІТ. Записуємо склад ІТ, поєднуючи безвідривним письмом. Тобто від букви І ми рухаємося до верхньої лінії рядочка і звідти починаємо писати букву Т. Зверніть увагу на те, що в літері Т три прямих лінії. Двічі запишіть склад ІТ. Іт склад закритий. Утворіть з нього відкритий склад. Для цього потрібно літери поміняти місцями і утворимо склад Т. Двічі запишіть відкритий склад Т. Ми продовжуємо працювати і наступний склад ІН. Пишемо безвідривно, рухаємося до верхньої лінії рядочка і пишемо літеру Н з нахилом. Якщо у вас завершився рядочок, переходьте на наступний. Ви двічі записали склад ІН. І останній склад НА. Двічі запишіть склад НА. Букву Н і букву А можна поєднати двома способами. Або безвідривно рухаючись до верхньої лінії рядочка і пишемо літеру А, або зупиняємося на середині рядочка і рухаємося вниз, описуючи овал літери А. Розгляньте уважно склади, що ми з вами записали, яке слово можна утворити із записаних складів. Це слово дитина. Запишіть слово дитина в рядочку складів.
До якої групи слів належить слово дитина? Це слово предмет, слово ознака, слово дія. Так, це слово, що означає предмет. Що це за предмет? Живий чи неживий? Живий. То як називають живі предмети? Живі предмети – це істоти. На яке питання відповідають істоти? Істоти відповідають на питання «хто?». На новому реченні, на новому рядочку запишіть речення «Діти – це квіти, догляд люблять». Зверніть увагу, що між словом «діти», «квіти» ми ставимо тире. Після «квіти» ми ставимо двокрапку і речення завершується крапочкою. Під час написання цього речення диктуйте собі слова складами «ді» і пишіть дві літери Д, І, Ти, чуємо Т, И і пишемо ці ж самі літери. Обов'язково звертайте увагу для, на те, щоб літери, які містять елементи, які мають доводитися до верхньої або до нижньої рядко, міжрядкової лінії, обов'язково торкалися цих ліній. Ми продовжуємо наш урок відпочинок. Попрацюємо усно. Розгляньте перший рядочок букв. Як ви думаєте, чи є в цьому рядочку зайві літери? Зайвих літер немає, тому що кожна літера має елемент великий півовал. Розгляньте другий рядочок. Чи є елементи, чи є букви, які будуть зайвими в цьому рядочку? Так, це літера Ю. Чому ця літера буде зайвою? Тому що букви А, Л, М мають спільні елементи. Це довга похила лінія із заокругленням ліворуч і праворуч. А літера Ю містить овал. Розгляньте наступний рядочок. Серед букв І, Т, П, О знайдіть зайву літеру.
Це літера О, тому що всі попередні літери не містять овала. У блакитній смужці серед літер И, Й, О, Ш знайдіть зайву літеру. Це велика буква О, тому що інші літери не містять овала. І серед останніх букв це букви У, Ю, Д, З. Знайдіть зайву літеру. Це буде буква Ю. Чому саме вона буде зайвою? Тому що літери У, Д, З мають спільний елемент петля. Отже, зайвими літерами є Ю велика, Ю маленька, О велика та О маленька. Саме їх ми сьогодні і пригадаємо. Отже, пригадаємо, як пишеться літера Ю. Маленька буква Ю починає писатися з верхньої лінії рядочка. Ми робимо коротку похилу лінію і проводимо її від верхньої лінії рядочка до нижньої лінії рядочка. Потім ми відриваємо руку, проводимо коротку горизонтальну лінію, знову відриваємо руку, стаємо на верхню лінію рядочка і пишемо овал. Велика буква Ю починає писатися нижче верхньої міжрядкової лінії. Ми рухаємося вгору і праворуч до верхньої міжрядкової лінії, потім проводимо довгу похилу лінію до нижньої лінії рядочка, заокруглюємо ліворуч. Знаходимо середину цієї лінії і проводимо коротку горизонтальну лінію. Ще один елемент – це овал. Великий овал починає писатися від верхньої міжрядкової лінії, рухаємося до нижньої лінії рядочка і повертаємося до верхньої міжрядкової лінії. Отже, літеру ми з вами пригадали. На новому рядочку ми запишемо букви, які містять великі і малі овали. Перша буква – буква О. Поєднайте велику і маленьку букву О нижнім поєднанням і дві маленькі літери О верхнім поєднанням. Ми пишемо цілий рядочок цих, цієї комбінації літер. Не забувайте, що ви маєте право в будь-який момент зупинитися і пропрацювати у зручному для вас темпі.
На наступному рядочку ми запишемо букву Ю велику і маленьку. Велику і першу маленьку Ю ми поєднаємо нижнім поєднанням, а маленькі літери між собою поєднаємо верхнім поєднанням. Записуємо рядочок комбінації букви Ю, звертаємо увагу на розмір букв, їхній нахил. Ну, а зараз буквений квест. Що таке квест? Це маршрут знаходження відповіді. Прочитаємо перше слово. Каюта. Під кожною літерою даного слова записані цифри. Назовіть четверту літеру цього слова. Це буква Т. Назовіть третю літеру цього слова. Це буква Ю. Прочитаймо наступне слово. Пальто. З цього слова назвіть третю літеру. Це буква Л. Називаємо четверту літеру. М'який знак. Називаємо першу літеру. Буква П. Читаємо наступне слово. Кран. Знайдіть третю літеру. Буква А і четверта Н. Яке слово ви склали із потрібних літер? Тюльпан. Готові розшифрувати наступне слово? Читаємо перше слово в першому квадратику. Пилка. Називаємо першу літеру. Буква П. П'ята літера А. Читаємо наступне слово. Люпин. І вибираємо третю літеру. Літера П. Читаємо наступне слово. Ірис. Знаходимо першу літеру. І друга літера Р. Яке слово ми з вами розгадали? Папір.
Тобто із слів каюта, пальто, кран ми записали слово тюльпан. Із слів пилка, люпин і рис отримали слово папір. На новому рядочку запишіть речення, які щойно прозвучали. Каюта, пальто, кран, тире, тюльпан. Пилка, люпин і рис, тире, папір. Натисніть відео на паузу, скористайтеся цією паузою і запишіть складені речення. Ми продовжуємо наш урок і наразі фізкульт-хвилинка.
I just wanna. Everybody now. Oh yeah. Stomp your feet. I just wanna stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, oh yeah. Oh, stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, stomp your feet. Oh. Everybody now. Your feet, your feet, your feet. Oh yeah. Everybody now.
Ми продовжуємо наш урок. Прочитайте текст, що з'явився у вас на екранах. Тут дім. Коло дому дерева. Он сад. У саду дерева, квіти. Дід Данило садівник. Він садив смородину, а Даринка полола квіти.
Які слова пишуться з великої літери? Прочитайте їх. Тут, коло, он, у, дід, Данило, він, а, Даринка. Чому ці слова пишуться з великої літери? Всі слова, крім Данило, Даринка, є початком речення. Слова Данило, Даринка – це імена. Тому натисніть паузу, каліграфічно і безпомилково запишіть текст рукописними літерами. Обов'язково диктуємо собі складами, прочитуємо все, що ви записали в зошит. Після того, як ви запишете текст, зверніть увагу, чи правильно ви поєднали літери. Якщо ви завершили написання тексту, перевіряємо. Натисніть паузу та перевірте списаний текст. А наразі письмо для себе. На уроці української мови ми з вами прочитали казку про сонечко. Тож випишіть із цієї казки слова з буквою Ю. Натисніть відео на паузу, прочитайте ще раз казочку, знайдіть ці слова і на новому рядочку випишіть їх, починаючи перше слово з, перш... з великої літери. Між словами ставимо кому, адже ми їх перераховуємо. Наш урок завершено. Який же ваш яблучний настрій? Оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я, як і ось це яблучко, чекаю наступний урок. Бажаю вам легкого і веселого навчання.